Добрий ранок. На годиннику шоста ранку, коротше. Щось ми вирішили, вчора з вечора поїдемо сьогодні продавати моркву на ринок. Накопали вчора моркви, у нас її трохи багато є. І, ну що, в цьому відео я вам покажу, як ми її реалізуємо, що ми з нею там будемо робити. От ми копаємо моркву. Завтра повеземо на базар. Щось у нас тут трошки є моркви. Да, можливо, хтось хоче, пишіть, договоримося по ціні, по всьому, по доставці. Головне, щоб брали. Ну, коротше, небагато ми її взяли на перший раз попробувати, подивитися, якщо її заберуть, то накопаємо сьогодні ще і повеземо завтра. Так що дивіться, буде цікаво, яка ціна, до речі, на неї. Коротше, вже на ринку. Так, перший пів кілограма продав. Чого? Надіємося, і всі останні десять продамо. Люди йдуть, дивляться, у нас на базарі тут по сорок, тридцять, двадцять продають, у мене все по двадцять, щоб швидко спродати вже. І все. двадцять хвилин роботи. Один пакетик моркви продав зразу. Залишилось ще кілограмів п'ять приблизно. Стоїмо на ще до потяга десь півгодини, певне. Да, півгодини до потяга. І все, якщо не продамо, завеземо назад додому. Так, зміна обстановки. Мама позвонила, сказала, що вона вже всю моркву продала. Я примчався на її місце, вона все сортирує. Це таке. Рух такий тут. Може, зараз ще її мою допродамо, та й все. Оп, а тут вам, щоб розбавити трішки обстановку, ось комбайни молотять супер в полі. Ось все вже змолочено. Файно так є. Пам-пам. Угу. Сіно люди збирають, солому. Супер обстановка в селі. На дощ, певно, намічається. Та соя росте. Добре, косовий садочок, скоро будемо садити пекінку, так що камбек до відео. Так, коротше, морква успішно спродана. Е, крайні забрали, коли ми вже бігли на електричку. Не знаю, зараз там приїдемо, просчитаємо, скільки ми заробили. Але продали, напевно, що близько двадцяти кілограмів по різній ціні. І певне, що сьогодні знову підемо копати, щоб завтра завести її. Зараз стоїмо, беремо квитки на потяг і додому.